Добрий день, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Малята, до мене завітала сніжинка та стрибає, де їй заманеться. Давайте разом з нею пограємо. Шановні батьки, допомагайте малечі вгадати, де знаходиться сніжинка. Сніжинка вгорі. А тепер сніжинка знаходиться внизу. А тепер сніжинка знаходиться посередині. Сніжинка угорі у куточку. А тепер сніжинка внизу у куточку. А ще сніжинка покликала до нас своїх друзів. Багато великих і маленьких. Давайте з ними пограємо, відшукаємо однакові, великі та де їх багато. Відшукайте великі сніжинки. Молодці, ось вони. А тепер, дітки, відшукаємо разом маленькі сніжинки. Ось вони де сховались. Відшукаймо однакові сніжинки. Ось вони. А які ще однакові сніжинки бачимо? Добре. Малята, скільки ми бачимо тут друзів сніжинок? Так, багато. А тут скільки ми бачимо сніжинок? Одну. Скільки ми бачимо сніжинок? Одну. А льодяників? Багато. Дітки, сніжинка дуже задоволена, що ми з нею пограли. Ви великі молодці, вона вам дякує, але їй час повертатися до своїх друзів. Шановні батьки, в повсякденному житті прошу вас закріплювати з дітками поняття вгорі, внизу, посередині, багато, один, однакові, великий, малий. До нових зустрічей!